Дуже вибачаю за те, що аж так стільки довго не було років. Мене просто надто багато діл, щоб щось робити. От е, не хвилюйтесь, у мене купа планів, купа проєктів, що загружати на YouTube, але просто їх усіх буде менше, тому що я не так багато часу на YouTube. Так от, Ноєв ковчег дві тисячі сьомого року — це мультик про фурі тварин під час великого потопу, а також мультик створений у співпраці Італії та Аргентини під началом Buena Vista International, котре, до речі, належить Діснею, тож... Та це мультик Діснею без лейбла Діснею. Аргентина та Італія раніше вже співпрацювали заради мультику про Щура Переза. Ось от ще, до речі, якщо мені стане нудно, я напевно зроблю огляди і на всі фільми. В общем, вони залишались нішевою латиноамериканською студією, а взагалі-то вони не могли цього потерпіти, тому що аргентинці перші, хто зробив повнометражний анімаційний мультик. Тому вони вирішили дуже сильно хайпанути на Шреку, тому вони вирішили обрати історію з буття з шістої по дев'ятої глави, тобто де історію про потоп. Напевно, тому що там можна засунути фурі тварин. Додали їм перерисованої жопи, додали алкоголю, багнюки, канібалізму, шуточок про Е, нижче хвоста. Ну, коротше, вирішили, що, ну, мультик точно має хайпанути, тому що, ну, блін, біблійна тема, так ще й така провокативна, тож має бути шкандал. Проте шкандалу не було. І фільм не вистрілив. шість мільйонів зборів, це взагалі не серйозно. Знаєте, скільки мультики коштують? Так як самі творці признавали, що вони зробили мультик за лікалами Disney Toons, і особисто мені стиль фільму нагадує е, пригоди імператора Куско, ну коротше, Emperor's New Groove, то пальцем в небо я можу показати, що мультик коштував п'ятдесят мільйонів доларів. Да, сорян, діснеївська анімація — це дуже дорога тема. Ну, навіть якщо ми візьмемо, напевно, те, що в Аргентині трошки нижча зарплатня, то, напевно, можу сказати до половини, ну, допустим, двадцять п'ять мільйонів доларів, але шість мільйонів — це все одно неймовірний провал. І от настільки воно себе не відбило, що Patagonik Film Group більше не створював фільми. А жаль, ми тепер не знаємо, що вони ще могли би створити. У мене такий ум, котрий може знайти сране золото в сраному купі говна, так що давайте будемо обзорювати цей фільм. Оглядати. Особливості та плюси мультика. У мультика є сюжет, Так. Не всі мультики мають сюжет, особливо ширпотребні мульти чи дуже нішеві мультики. А у Ноєвому ковчежі є аж три сюжетні гілки – тварин, сім'ї Ноя та торгашів. Правда, з них е, активна тільки одна і дві якби на задньому плані, але вони все одно між собою перетинаються, між собою взаємодіють.
I think they're sorting out the sailing charts. I'm not very good with...
І так, усі наші герої – це звірі та люди. Зі звірів у нас, собственно, звірі, а з людей у нас сім'я Ноя та двоє торгашів. Окей? Ми зрозуміли. Ну, тобто, виходить, у нас заодно є і позитивні звірі, і негативні звірі, і позитивні звірі, і антагоністи звірі. І також у нас є позитивні люди та антагоністи люди, хоча між ними теж відбуваються конфлікти, але, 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 але.
Need to call. The door to my heart and to my room are wide open just for you.
Не тільки коли Ной кличе у всіх тварин на ковчег, але й тоді, коли торгаші збир... забираються на ковчег, переодягаються у тварин, намагаються виселити звідти Ноя, скидають його у говно, <laughs> простите. І коли головний герой чує все-таки репліку Ноя та вирішує якось діяти завдяки цій репліці. І тут також дуже цікавий прийом прослідковується, коли ми, глядачі, знаємо, що відбувається на екрані, а персонажі не знають, що відбувається на екрані, і тому дуже смішно між собою взаємодіють. Це один із художніх прийомів. У тому числі також само було і з головним злодієм та головним героєм, головним героєм та його батьками. Це цікаво, все-таки є деякі сюжетні гачки. Ой, і ще коли Ной випадково упомянув Бога, хоча він не знав, що Бог прилетів на землю, щоб подивитись, що там відбувається. Да. Це теж дуже цікаво. Хороші гачки, коротше. І щодо сюжету теж. Ну і також майже у всіх відбувається розвиток сюжету, розвиток своєї арки. Наприклад... Так, это що ти там долбануло, да? Та блін!
But for now, this will suffice.
А, точно, усі сюжетні гірки довершені, головні герої отримали свою арку, злодії були покарані. До речі, вам дуже нараджу дивитися мультики в російському дубляжі, бо російський дубляж буквально однією своєю фразою зруйнував увесь сюжет з мультику. Зараз поясню. Отут момент.
These prophets only end up confusing the people with their apocalyptic prophecies. I wonder what God would say if he were to hear them.
Вечно эти пророки морочат доверчивым людям их бедные головы своими апокалиптическими предсказаниями. Я вообще не понимаю, куда смотрит Бог. Или он ослеп на оба уха?
Треба розуміти, що одразу після цих слів Ноах побачить світло у лісі, покірно піде за ним і покірно послухається Богу. І без питань почне рубати дерева, до котрих він був дуже прив'язаний. По-перше, чому Бог взагалі глянув на того богохульника у російському дубляжі? І по-друге, чому Ноах послухався так беззаперечно Бога, хоча її у російському дубляжі був сраним богохульником. І тоді виходить, що дії у всіх інших провоковані безпрецедентною зміною персонажа через якесь боже чудо.
Like my grandfather used to say, if at first you don't succeed, cheat again.
А, так, плюси, плюси, мальовка. Мальовка дуже стильна, угловата, але при цьому пропрацьована, як у інших мультиках Діснею. Що не дивно, бо Patagonik Film Group буквально орієнтувались на таку графіку. Я навіть догадуюся, які саме були референси у цього фільму. Третій, не то плюс, не то особливість. Щоб ви розуміли, мультфільм доволі пошлий, тупий, грубий, нестерпний. Але я можу це сюжетно пояснити, тому що це буквально мультик про потоп. А тварини допотопні, і на них вплинув гріх. І чомусь я впевнена, що якби тварини були фурями, вони би так себе і поводились. Окей, тепер можна переходити до сюжету цього мультику. Мультик починається, але не закінчується сценкою, де... де між собою б'ються різні види животних. Говорять, що це начебто алегорія на сім смертних гріхів, але, як на мене, це вже притягнуто за вуха, як з цими тваринами. Так от, кінці кінців їх ловить біла людина, ха-ха. І після ми опиняємось на ярмарці, де прогулюється Бог з його янголом.
How was it?
Do you really think he's the right man for the job?
I truly hope so. Now tell me, did my voice sound all right? I always think it's a little overprojected.
No, no, sir, it was perfect.
Знаєте, мені дуже подобається дизайн Бога та Янгола і взагалі їхня динаміка, тому що Бог, типу, такий пухкенький, великий, пухкенький, да? А Янгол такий маленький, тощий. І ще голос у Янгола такий фальцетний такий. <laughs> Тонкий. А у Бога голос такий нормальний, типу бас, басовий такий дуже крутий, епічний.
Yes, the final judgment day. It's time each one pay a debt for what they have done.
Are you sure?
Коротше, мені дуже подобаються ці персонажі. Ну і гуляючи ярмарку, вони розуміють, що все таки світ прогнив, да. Усі намагаються намахати тебе на шекелі. Від такого янгол навіть ненадовго ловить істерику.
Допоки Бог не помічає єдину достойну людину Ноаха Ламеховича, котрий звільняє раба, незважаючи на те, що це понесе йому убитки. Ну і Бог думає, ну, може, не все таки потеряно. Ноах повертається до своєї сім'ї, де сини йому напіндряють, що типу ти розорюєш наше помістя, що ти робиш, а жінки пилять його, в принципі, за те ж саме, і навіть жінка говорить йому, що, здається, ти віддаляєшся від нашої сім'ї. І взагалі-то це ярко показує, що Ноах втрачає авторитет у своєї сім'ї, а взагалі-то це одна з тем цього мультику, тому що потім буде показано, що якщо сім'я не згуртується між собою і не буде слухатись Ноаха, і врешті-решт візьме штурвал саме на себе, то ти буквально влупишся у скалу, котрою тебе будуть визволяти тварини. Тобто, по факту, уся сюжетна роль цієї сім'ї – це згуртуватися самим та згуртувати тварин. Хоча тварини самі себе прекрасно згуртовують за сюжетом, і саме тому е, лінія сім'ї відчувається другорядною, тому що вони начебто на початку впливають одне на одного тим, що тварини тільки завдяки Ноаху дізнаються про потоп, але заодно не впливає на одне одне, тому що в кінці вони незалежно від одне одного все-таки згуртовуються між собою. Хоча в кінці начебто той факт, що Льова допомагає сім'ї Ноаха вийти зі скали, це можна притягнути як згуртування між людьми та тваринами, але мені здається, це просто вимушена ситуація, тому що вони обидва застрягли в Арктиці, де можуть жити тільки білі ведміді. І саме тому тваринам теж вигідно вийти з цієї Арктики, а не тому, що вони вдруг зрозуміли, що люди все-таки не такі вже й погані. А може і зрозуміли, але зі сюжету все не зрозуміло.
I can understand the house being traded for some lousy pigeons or that a century-old forest be chopped down to construct a ship. But what I can't understand is that your husband has spoken to God and it didn't even occur to him to ask for anything.
Але з самого початку сім'я Ноаха не довіряє йому, тому усі його дії кажуться безумними для них. А саме зрубати дерева, у котрі ти так любив, і також продати своє помістя повністю двом торгашам заради того, щоб купити голубів, котрі відправлять віскі усім тваринам. Хоча, з точки зору людини, котра знає, після нас хоч потоп, її чекає на бедствие апокаліптичного масштабу, це дуже логічні дії. Тепер нарешті можна повертатися до фурі тварин. І так нам показують єдиного шикарного сина Льову, котрого нічого не шикавить, окрім п'янок-гулянок. І саме тому він дуже радий запрошенню на потоп. <laughs> Ну, одним словом, йолоп, коротше. А на іншій площині у нас є Кармель, котра, ну, типу розумна, відповідальна, да. Саме вона підняла голуба, котрий намагався принести усі віски звірям, і вона типу добра, і приносить віску королям Сіону, <laughs> блін, львіному Сіону. <laughs> Льви єврей, блядь. І це... І понимаете, просто... Лев Давыдов. Сорян, сорян, да. Отсылки. Отсылки, я понял, это отсылка. Еврейские львы. Блядь, рыкающий лев лукает душу, но это уже опис сатаны. Ну ладно, ладно, все на... Я надіюся, не всі біблійні цитати на сьогодні. Так от, Карамель приносить львіному Сіону вістку про те, що Ной вітає усіх на ковчег, тому що скоро потоп. Льви дуже переживають за це, тому що, ну, вони помруть. А Льови вообще радостный, все, щас ми...
If I'm not on that ark when it sets sail, I swear, Dad, I shall never forgive you.
Um, are you sure of what you're saying? This isn't just another whim. Huh.
No, Dad, I've thought about it. This is what I want to do. It's time I fly the coop and take on new challenges. Don't you think? I'm the son of the king, huh?
Hmm.
And the heir to the throne.
Well...
І ща, ща, зараз таке покажу, ми таке вивчаємо на парах з драматургії. І так, Льова вважає, що запрошення на ковчег – це просто круїз. А Львіний совет знає, що це якби потоп, і вони залишаться єдиними левами на усій землі. У той же час Львіний, Львіний совет вважає реакцію Льови просто королівською самовпевненості, і навіть наша улюблена Карамель <laughs> дивиться на нього таким поглядом, нібито бачить у нього відповідальність. Вона ще про це дуже пошкодує. Ми пропустимо цей весь звіриний совет. Головне, що ми бачимо, що тут є тигр, котрий дуже перспективно бачить майбутніх хижаків у цьому новому світі. Так, мені вже стало нудно просто описувати усі події цього фільму, тому зараз буде спіч про Тору. І знаєте, я знаходжу деяку цікаву паралель. По-перше, у сюжеті мультику звірі відносяться легковажно до потопу. По-друге, люди відносяться легковажно до самого мультику про потоп. А по-третє, люди відносяться легковажно до історії потопу у Біблії взагалі. Більшість людей вважає потоп дурною казочкою для дітей про звірів на кораблі. Хоча насправді це фундаментальна історія, котра пояснює, чому ми маємо право їсти тварин і як ми впливаємо на природу взагалі. Тобто на увесь світ, на землю, на будову землі, ну ви поняли. І так, ми дійшли до того, що Бог може реально вбити сто відсотків життя. Тобто усе життя. І нагадую, Бог звертається тільки до сім'ї Ноя і просить його взяти тварі по парі. Тобто Бог знищує дев'яносто дев'ять відсотків життя. Але чому, якщо він міг знищити усі сто і побудувати щось краще за людей, за тих тварин, що він зробив, наприклад, янголів Тому що Бог вирішив возродити людство наново, бо Бог очистивої частки людей. Ну, тобто він взяв якесь насіння, виявилося, що насіння погане, але все одно вирі... виросло декілька непоганих дерев, і він такий, а давай я з цих дерев зроблю новий сад. Ну, коротше, у мені така метафора приходить. Чому? Бо тому що він не хотів знищувати свої арти. От уявляєте, у вас є арти, і у вас були колись дуже погані арти, просто ве. Але ви... У вас все ще є хороші арти, тож ви просто зжигаєте свої погані арти і залишаєте хороші артики для того, щоб показувати іншим людям, які є хороший художник. Да, ще одна метафора. Просто Господь не хотів знищувати свою творчість. Вона погана, але він не хотів. Тобто я не маю на увазі, що вона погана по своїй природі. Просто так сталося, що вона стала поганою. Тому що ми, люди, впливаємо на природу. Ми із-за того, що ми стали злими, ми зробили природу злими. У буквальному сенсі. І насправді цей потоп – одна з небагатьох катастроф, учинена Богом. Господь дійсно контролює усе, і його нетворима енергія тече по всьому світу. Проте він дозволяє людству рухати світ самостійно. І також створив світ, котрий працює на деяких законах, наприклад, закони фізики, хімії. Після створення людини Бог придав землю, цей світ і усіх тварин людям. І ми буквально відповідальні за цей світ, і ми буквально зіпсували світ. Бо ми поставлені опікати та мати взаємодію зі світом, землею. Але через нашу ж пошкоджену природу ми буквально на духовному рівні загадили планету. Тобто усі грози, молнії, дощі, лівні, урагани, вулкани – це пошкодження світу, котре не мало би бути у планах Господа. Але ми змінили світ настільки, що він став мати зло так само, як і ми, бо світ слухається нас. Тож ми не маємо права піняти світ за те, що він злий, бо ми самі злі і зробили світ злобним. Хоча, очевидно, божественна краса у всьому світі залишається, коли ми опікуємося ним правильно або залишаємо його само по собі. І так, Бог дозволив нам якраз після потопу жерти м'ясо курок, корівок, баранів, свиней, коней, чи що ви ще, ще там їсте. Тобто, уявляєте, ми настільки потужні створіння, що Бог просто дозволив робити те, що він не планував ізначально. Уявляєте? <laughs> Як він нас любить, які ми жахливі створіння.
Бачите, бачите? І це ще не наверняка не усе, що можна знайти у всіх декількох главах про потоп. Наприклад, хто такі янголи, котрі названі синами Божими, чому вони захотіли людей, чому люди жили по тисячу років, який клімат був до потопу, бо після потопу Бог свершив для нас чотири пори року та різну погоду. Чому Ной нажрався винограду, як тільки вийшов з ковчегу? Чому потомки Хама чорні, а грузини прямі родичі Яфета? І це тільки частина частин першої половини нашого святого писання, написаного у співпраці Святого Духа та людей. Але найголовніша мораль мета цієї історії показати нам ковчег – це символ церкви і предтеча церкви, котра показує, що поза церквою нема спасіння. Не вибачаю за такий довгий спіч, бо він був дуже потрібним для... <laughs> для сюжету. Ну а ми повертаємось до мультика.
Like to know if they're allowed to feast on each other during the trip.
I need to have my bacon for breakfast, you know. One less piggy won't make much of a difference, will it? Hmm?
I... Uh, I think that...
For internal conflicts that sooner or later end badly. We have the opportunity to forge a new world. Let's do it based on respect and tolerance. I say here that if any of us so much as touches one of our brothers, I myself will give him his rightful punishment.
Дивіться, яка цікава сцена. Тигр зараз намагався посунути лідерство Льови, бо Льова не наважився сказати якесь конкретне рішення громаді тварин, тим самим змусивши тигра зробити своє рішення до тварин. І сюжетно це показує те, що потім станеться з Льовою. Тобто його посуне тигр, а Льова не зможе нічого сказати, бо він уже не є лідером. Тобто він не буде авторитетом. І за своїх дій, але в тому числі і за свого мовчання.
And if we modify the court's codes, we'll be able to reduce prison terms for all prisoners.
And investments in foreign currency must be respected. Everything I have is in the stock market.
And credits for small enterprises would be indispensable. Maybe not today, but someday in the future it could come in handy.
I think that we should regulate the use of drugs so that they can be used responsibly.
До речі, ми дійсно бачимо тварин як окремих самостійних персонажів, котрі живуть у своєму світі незалежно від двох груп головних героїв. Тобто вони бояться, плачуть, жартують. І все все вони роблять, тому що вони мають свій характер, а, там, а не тому, що так казав їм режисер чи сценариста. Ну і так як наш Льова не кайфолом і все таки думає, як полегшити народу всю сорокаденну подорож, він видає усім ліцензію на валер'янку та бухло і починає тусу.
Окей, а тепер іде сцена, котра точно купила цей мультик.
At first we were afraid, we were petrified to think the world that we once knew was gone and you're what's left to carry on. I want to take away your pain in a new world that's free from rain. I want to live. I wanna outlive you, dear. Don't try to run.
Окей, а тепер у мене є два питання. Чому в оригіналі цього мультику пісня потеряла декілька нот, а по-друге, як російські дистриб'ютори зробили кавер на цю пісню? Типу, ви взагалі знаєте, хто співав цю пісню? А зараз я буду зачитувати свій же давній текст із сценарію, чи з якої чернетки, коротше, я точно не знаю. Зараз буду зачитувати. Насправді, ця пісня дуже важлива для тварин, котрі знаходяться перед страхом армагеддонного масштабу, бо їхній світ дійсно не буде як колись. Так, ця пісня наповнена еротизмом, але через те, що всі всі тварі все ще мають у собі гріхи до потопного світу. У Біблії сказано, Бог розгнівався на їхні безчинства, що прокляв той день, коли він створив людину. І давайте розуміти, що у мультику всі тварини достатньо розумні, щоб розуміти, які безчинства вони творили. Ця кішка повністю розуміє, що наш світ не буде таким, як раніше, і скоріш за все усі її контакти з тваринами, що залишились поза ковчегом, назавжди щезнуть. У тигра взагалі своє бачення нового світу, де травоїдні будуть блаженством самі лізти у пащі звірів. Незважаючи на позитивний вайб цієї пісні, вона відображає повний трагізм, але й заодно і рішучість перед новим світом. Але цікаво, що вона, скоріш за все, втратила свою пару. І що дивніше, її би не було на ковчезі, якби вона була очередною левицею. Але ми не знаємо це, самця пуму, ми ніколи його не бачимо, бо на фоні навіть самицю тигра було намальовано, і ми бачили її. І все виходить, що єдиний шанс для пуми вижити у цьому світі це, це дійсно зустрітися з Льовою. І згадайте мою шутку про те, що Льова є алюзією на євреїв, бо Лев Давида, плем'я Давидова буде правити над усім людством. Ну, ви знаєте, євреїв. І хоч у фабулі цього фільму її намірення до Льову є корисливими, щоб вибити з трону лева, царя звірів, останнього єврея на ковчезі, і посадити тигра, котрий хоче, щоб поклонялись саме йому. Але психологічно її наміри можна продекларувати як потяг до виконання пророцтва через звіра і подібного їй типу. Тобто, грубо кажучи, трахнути льову. І що треба зауважити, на ковчезі існує ще одна кися, котра є названою жінкою Льови, що означає, що єврейський рід не буде таким чистим та кошерним, що насамперед буде дуже перегукуючи з історією цього старого заповіту, коли продовження єврейського роду виконувалось Не самими добрими методами. І ще ще. Ной проніс своє благочинство та шматок гріха, коли він нажрався, не просто так. Новий світ має бути наповненим створіннями, трохи кращими за тих, що померли. Подумайте, чого були обрані саме ці звірі, аніж інші? Бо нам би здавалося, що більш благочестивим є батько Льовим, але чомусь цей владострасний тигр мав опинитися на ковчезі, але все одно померти. Заради розвитку персонажів, ради розвитку усіх тварів, в тому числі Льови, бо це буквально його головний конфлікт з Кармель, щоб вони зрозуміли, що вони стоять у безчинстві чи страху. Але зрозумівши, що навіть Льова змінився, міг змінитись, змінитись самим. А ще в англійській версії Пума співає не просто «я буду жити», але «I will survive», тобто «я виживу». І наразі у післяпотоповому світі це буде найголовнішою метою. Проте у англічан є плюс, там більш каламбурів про проїдання.
Food will run to us. When we get to dry land, we will take the animals to a place where we can choose the ones we want to fatten them up until the time comes for the sacrifice.
Знаєте, це доволі жорстока сцена для дитячого мультику. І так, завдяки тому, що на ковчег збіжала не тільки сім'я Ноя, але й два дуже хитрих торгашів, котрі намагаються хитрощами залізти на саме верхній ковчег, вони опиняються серед звірів, кучі навозу, шкур і всього такого, і цими шкурами вони прикривають себе, щоб не бути з'їденими звірями, так? Але тигр не такий вже й дурак і розуміє, що за шкури, тому виймає їх з них. І завдяки цим шкурам та бутафорській крові намагається звинувачувати Льову у тому, що він з'їв травоїдного звіра. Після чого Кармель зовсім у ньому розчаровується, і також його травоїдні друзі теж починають його боятися. Тому вони кидають Льову у тюрму, і він там у найгіршій точці сюжету розуміє, що він провалився. Проте, завдяки тому, що там уже сюжет перекручений, бо Ной впав вниз з ковчегу в навоз, і там ще він розмовляв голубом, то Льова думає, що йому каже якийсь голос з неба, чи голос совісті, і розуміє, що йому треба взяти свої лапи в руки і, і виривати владу у звіра, у тигра.
Of course, when they're in trouble, they remember I exist. Angel!
Yes, sir.
Після травоїдні друзі доводять Кармель, що насправді Льова ніколи не їв. Кармель розуміє, як вона помилилася, і, і пішла витаскувати Льову з тюрми. Після того, як Льова зрозумів, яке місце на, на його кораблі, він іде разом з друзями до тигра і починає битву з ним завдяки Тумба-Юмба Тасі, а потім чисто в ультранасилля.
Bit of fun wasn't the end of the world.
There's no time to get all romantic now, you two.
Ну і, звісно, ми бачимо, що Льова все-таки небайдужий до Кармель. І тут бах, вони попадають у льдину. Тут же ми бачимо одразу апгрейд персонажа та апгрейд анімації, і Льова починає робити те, що він мав ізначально робити – давати команди. Ну і люди разом з тваринами розтоплюють лід та покидають Арктику. Покидають торгашей в Арктиці та прямують до гори Арарат. От і весь, блін, мультик. Дивний, простий, фурі. Але все одно в ньому є щось корисне. Наприклад, деякі сюжетні гачки, як лінія торгашей, в принципі, не до кінця безсенсова, бо вона переплітається з лініями і тварин, і людей Ноаха. Проте мультик все ще надто зациклений на тваринах і ніяк не міг прив'язати його до лінії людей, тобто вони не могли зацікавити людей людьми, <laughs> і натомість зацікавлювали їх тваринами, тому увесь бюджет нібито пішов на тварин, да? Але якби вони б зробили так, щоб і тварини з людьми могли між собою спілкуватись, комунікувати, а не обрізати це все у самому сетінгу мультфільму, що тваринам нібито заборонено спілкуватися з людьми, то могло б вийти щось цікавіше, реально експериментальне. А так, ну, такое, ну такое. Тому, я думаю, цей мультик провалився. Або ж це все-таки була божа кара. <laughs> Ну, ви не хворійте, хорошого дня, арівідерч.